Земельну комісію. На порядку денному такі питання.
То то ще комісія.
Е, да, земельна. Е, Про е, погодження затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в постійне користування військовій частині дев'яносто дев'ять сімдесят один шостого прикордонного загону для розміщення інженерно-технічних споруд. Е, Друге, пи- е, останнє питання про затвердження е, технічних документацій е, для обслуговування жилого, житлових будинків, існуюча забудова, то в нас є таких е, м, чотири. Павлючик Анастасія Іванівна, Сень Ніни Петрівни, Бігун Віктор Костянтинович і Орищук Микола Васильович. І е, питання про передачу в приватну власність земельної ділянки Сидорук Інни Миколаївни. Е, хто за таке, е, таку пропозицію про затвердження військовій частині проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, для надання в постійне користування, прошу проголосувати. Хто за?
Я,
Хто за? Всі за. Ні.
я хотіла тільки е, це, хотіла, а чого?
Утримались одноголосно. То вишка. Вони вишку, прикордонний загін.
Я теж не казав.
А,
Але я знімаю всі бумаги.
Прикордонний загін вишку тридцять соток.
а от і не можна таке оформляти і далі. Ну, то, що то ми знімали зйомку.
Не можна. Ні. Тільки існуючу забудову. І е, чотири техні-, е, технічні документації на затвердження. Сень Ніна Петрівна, Павлючик Анастасія Іванівна, то хто?
Ти їдеш по я не знаю, що
Е, Орищук Микола Васильович,
Орищук.
Така кожен буває.
Бігун Віктор Константинович.
Ну, не яке оформляти, ну як я от теж взнавала. Мені казали, якщо там була хата, кажу, там була хата, там ми жили, там я жила. Там була забудова.
Надя, давай після, бо то в нас комісія, подожди. Е, прошу проголосувати, хто за таку пропозицію, щоб затвердити технічні документації м, цим громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно. І е, останнє питання про передачу е, у власність Сидорук Інні Миколаївні, то е, Бігун Віктор подару, е, ну, е, продав житловий будинок їй, е, вона бере у власність земельну ділянку під, з- е, під забудову. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Утримались одноголосно. Все, на цьому земельна ка- комісія закінчена. А тепер по твоєму питанню.